Після початку війни в Україні я відчула потребу дізнатися більше, ніж я можу побачити в новинах чи в інтернеті. І тому я стала їздити на Донбас. Спочатку це був просто такий інтерес і якийсь поштовх, можливо, навіть з почуття провини і цей синдром standing by, що я нічого не можу зробити. Це був мій імпульс. Для мене стало важливим дати змогу глядачу побачити цей конфлікт з трошки іншої, не такої пропагандистської сторони. Моя робота називається «Диспозиція владного погляду на прикладі пейзажу військового часу». В цій роботі я звертаюся до форми музейної діорами, але я її вивертаю, інверсую задля того, щоб побудувати інші владні стосунки між глядачем та зображеним. На відміну від історичних діорам, сюжетом для яких зазвичай бувають військові дії чи битви, тут зображено буденність війни. Це зворотня сторона ідеологічного пейзажу, який простягається в просторі таким чином, що його неможливо осягнути поглядом. Це виходить така антидіорама.